Останнім часом у німецькій політиці щось відбувається. Я не можу сказати, що точно розумію всі процеси, але те, що я бачу в інтернеті, викликає дивне відчуття тривоги. Фото з супермаркетів, де на молочних продуктах з'являються стікери «Mit AfD-Geschmack». Активісти, які масово замовляють ці наклейки, щоб позначити бренди, власників яких пов'язують із правими партіями. Дискусії в німецьких медіа, які стають все гостріше і гостріше. Мимоволі думаєш, що взагалі відбувається в німецькій політиці. Чи це просто черговий скандал, чи це сигнал, що країна заходить у дуже напружену фазу. І головне запитання, яке, напевно, хвилює багатьох українців тут, нам варто <laughs> хвилюватися чи ні? Почнімо, напевно, з того, що ця історія зі стікерами – це не просто жарт і не якась диверсія супермаркетів. Це частина масштабної кампанії проти бізнесмена Тео Мюллера. Вам може здаватися, що ви вперше чуєте це ім'я, але його продукти ви бачили 100% сотні разів. Йогурти, молочні десерти, молоко – усе з тих самих полиць, з яких німці зараз зривають ті самі стікери. Müller – це німецький мільярдер, і це один із тих людей, які в Німеччині мають величезний вплив на політику, навіть якщо формально не займають державних посад. Він не просто власник молочного бізнесу, він медіамагнат, інвестор, людина, яка вміє тихо тиснути на процеси, що стосуються кожного з нас. І ось чому, в принципі, виник цей скандал. Журналісти та активісти звинувачують його в симпатіях до партії AfD. І, в принципі, він сам не приховує. Фотографії з лідеркою партії, закриті зустрічі, слова, які звучали не як якісь випадкові. Ім'я Мюллера почали пов'язувати з тим, що AfD отримує дедалі більше нормалізації, що бізнесмени, які мають медіа та гроші, можуть робити радикальні ідеї безпечними і побутовими. І якщо це правда, то це означає лише одне: німецька політика входить у фазу, де вже навіть молочні продукти стають символом чогось, чийогось вибору. Саме тому організація така, наприклад, як «Компакт», запустила кампанію роздати людям стікери, щоб вони могли помічати продукцію Müller у магазинах. Не псувати товар, а просто привертати увагу. Ви можете ставитись до цього по-різному. Комусь це здається вандалізмом, а комусь способом захистити демократію. Але факт у тому, що німці почали виносити політичні конфлікти не в суди, і не в дебати, а в супермаркети. І це вже показник того, що країна нервує. А тепер, напевно, важливе питання, а чому це має хвилювати нас, українців? Бо AfD – це не просто партія, яка критикує уряд чи має інші погляди. Це партія, яка виступає за різке скорочення підтримки України, за припинення військової допомоги, за повернення біженців і за зміну європейського курсу. І якщо ви живете в Німеччині, навіть тимчасово, навіть поки війна, ця політика прямо впливає на наше життя тут. Коли AfD набирає популярність, це означає, що наступний уряд може бути менш прихильним для українців, менш щедрим на програми підтримки, менш зацікавленим у допомозі України на полі бою. А що для нас це зараз особливо важливо. Тому так, це стосується нас. Навіть якщо ми думали, що це поза політикою, це нас не стосується, ми не маємо до цього відношення. Але є інше, менш очевидне, більш тривожне. Коли в країні з'являються такі акції, коли люди починають маркувати товари, щоб позначити ось де корені проблеми, це означає, що суспільство саме розколюється. Німеччина довго трималася, в принципі, в зоні стабільності, але зараз напруга відчувається майже в кожній темі. Імміграція, соціальні виплати, війна, економіка, Євросоюз. І, можливо, це насправді лише початок великих змін. Мені здається, інтернет раніше ніколи не був настільки політизованим, особливо в Європі. Те, що раніше залишалося десь у закулісі, тепер вилітає в нашу стрічку у вигляді, наприклад, <laughs> тих же фотографій в Kaufland, де німці стоять перед молочкою і, не знаю, там сперечаються, чи нормальні ці стікери, чи ні. Одні кажуть, це боротьба за демократію, інші – це переслідування бізнесу. Хтось пише, мені просто дайте купити молока спокійно, мене це не стосується. Але, в принципі, ніхто не мовчить. І це найпомітніший знак, що політика стала повсюду. То чи варто нам, українцям, в Німеччині хвилюватися? І я думаю, що варто, але не панікувати, а розуміти, що відбувається, тримати руку на пульсі. Тому що чим більше ми знаємо про країну, в якій ми живемо, тим легше нам захистити себе, свою родину і своє майбутнє. Ми не можемо, на жаль, зараз напряму впливати на всі ці політичні процеси, але ми можемо бачити тренди. І те, що зараз відбувається в Німеччині, це не якийсь дрібний локальний скандал. Це маркер того, що суспільство входить у фазу великих змін. Змін, у яких нам доведеться орієнтуватися, хочемо ми того чи ні. І тому питання, з якого я почала, залишається відкритим, а саме, що насправді відбувається в німецькій політиці і чим це закінчиться для нас, українців, у Німеччині.
Напишіть у коментарях, чи вже бачили ці стікери в своїх містах. І головне, що ви думаєте про цю історію, чи хвилює вас такі зміни? Бо інколи розуміння починається не з великих рішень, а з розмови між тими, хто живе в одній країні і хоче залишитися в відносній безпеці. Тож така сьогодні тема, давайте поговоримо в коментарях, обговоримо її, цікаві ваші думки. У мене на цьому все, побачимося в наступних відео. Чус!